Столична дитяча залізниця святкує дорослий ювілей. Сьогодні виповнилось 60 років, як потяги стукотять по залізних рейках.
У свято пасажирів катали Сирецьким парком безкоштовно, а на маршруті працювали юні транспортники при повному параді. Дитячою залізницею проїхалася і Ксенія Веркалець. Ксенія, привіт, скажи, як було комфортно?
Добрий вечір, колеги. Проїхалась по Сирецькому парку і згадала дитинство. Дитяча залізниця невтомно курсує на Дорогожичах із жовтня по серпень вже понад 60 років. Станції на залізничному маршруті мають фруктові назви, як Вишенька та Яблунька. Тривалість мандрівки 20 хвилин. Ціни нижчі, ніж на південно-західній залізниці. Для дітей 11 гривень, дорослих катають по 15. На святковому маршруті проїхалися нинішні вихованці залізничного гуртка і його випускники.
Я її просто кохаю, люблю і завжди з задоволенням тут проводжу якийсь час з внучкою також, тому що і хочу так в майбутньому, щоб коли внучці буде 10 років, щоб вона прийшла сюди, також навчалася. Ну і пішла тому що в неї і батьки залізничники, і яка дідусь залізничник, так що щоб всі ми пройшли цю школу.
Під час заняття у гуртку юні залізничники практикуються на всіх посадах від провідника до машиніста. Заняття тривають майже рік. За навчання платить Південно-Західна залізниця. На курси беруть дітей від 12 років, а за спостереженнями вихователів гуртка, майже всі вони здобувають професійну освіту і пов'язують своє подальше життя із залізницею.
Все профессии, которые есть на железной дороге, здесь есть. Все без исключения. Дежурный по станции, машинист, помощник машиниста, проводник, кассиры, путейские работники.
Где-то к 15-летию, 16-летию они, в общем-то, имеют представление, что они хотят, куда они будут поступать, в техникум или вуз. Ну и от нас они получают и от управления дороги целевое направление.
От, наприклад, Артем ходить на курси юних залізничників уже другий рік та займає посаду начальника потяга. Своє життя хлопець планує пов'язати із залізною дорогою. Мріє доїхати по залізним рейкам аж до Франції. А для себе вже пригледів посаду начальника Південно-Західної залізниці.
Мне нравится тем, что здесь можно после детской железной дороги пойти в высшее учебное заведение, в институт и в техникум. А эта должность мне нравится тем, что я проверяю детей и слежу, и учу их, как правильно работать.
На залізниці не лише святкували, а й закривали літній сезон подорожей. Тож і у мене все, колеги.
Дякуємо, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець, яка розказала про ювілей столичної дитячої залізниці.